Р Ф має намір підключити Запорізьку АЕС до своєї енергосистеми. Про це стало відомо зі звіту організації Greenpeace, що містив супутникові знімки. Згідно з оприлюдненими даними, від початку лютого окупанти побудували понад вісімдесят кілометрів лінії електропередачі та опор уздовж узбережжя Азовського моря між окупованим Маріуполем і Бердянськом. На думку експертів, ці лінії можуть з'єднати з великою підстанцією під Маріуполем, яка була підключена до ЗАЕС. Москві доведеться побудувати ще кілька ліній, щоб підключити електростанцію до власної енергосистеми, наголошують уже про це у газеті «Нью-Йорк Таймс». Втім, підключення станції до власної енергосистеми було давньою метою Росії. Про це неодноразово говорили у Кремлі протягом повномасштабної війни.
Україна засудила очевидний намір Росії з'єднати окуповану Запорізьку АЕС з енергосистемою Ерефії та самочинно відновити її роботу. Постійне представництво України при міжнародних організаціях у Відні направило в секретаріат МАГАТЕ вербальну ноту. Про це Укрінформу повідомив постійний представник України при міжнародних організаціях у Відні Юрій Вітренко. За його словами, у ноті наголошується, що такі дії Росії є грубим порушенням міжнародного права та посяганням на суверенітет України. До того ж, будь-яке введення ЗАЕС в експлуатацію без дозволу українського ядерного регулятора є незаконним і створює загрозу ядерній безпеці, підкреслив постпред України. У надісланій в МАГАТЕ ноті наголошується, що цей ризик ще більше зростає з огляду на очевидний намір російської сторони від'єднати ЗАЕС від енергосистеми України після завершення будівництва нової лінії електропередачі. Міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що спроби росіян запустити енергоблоки ЗАЕС можуть мати небезпечні наслідки. Він закликав МАГАТЕ не допустити катастрофічного сценарію.